Розбирають завали та демонтують залізобетонні конструкції. Уже кілька днів після російських обстрілів працівники одного з генерувальних підприємств ДТЕК «Енерго» ліквідовують наслідки пошкоджень. Усі роботи виконують власними силами. Важка техніка на окремі ділянки заїхати не може, розповідає керівник департаменту з управління виробництва Олександр. Працівники виходять у кілька змін і працюють цілодобово, аби якнайшвидше завершити розбір завалів і перейти до обстеження обладнання.
Погода, на жаль, нам не в поміч, тому що мороз основною такою речовиною на станції, на тепловій, це вода, яка при таких температурах замерзає і псується обладнання.
Теплоелектростанція неодноразово зазнавала російських ударів, каже начальник зміни станції Василь. Під час чергувань застав два наймасовіших обстріли. Попри небезпеку, до останнього намагався залишатися на робочому місці. На ньому лежить відповідальність за координацію роботи зміни.
Я веду роботу станції. Вся вахта, вечірні, ночні години, тут я старший. Два обстріли останні, я залишався на місці, поки було в роботі обладнання. Прильоти було, все потухло, блок нема, власних потреб нема. Тут залишатись було дуже небезпечно. Коли прийшов назад, вікон дверей нема, штукатурка там в кімнаті ми сидимо, посипалась. Прийшлось трошки ховатись. Нічого не помінялось. Терор.
На станції Василь працює понад 20 років. Під час повітряної тривоги більшість працівників переходять у безпечні місця. Водночас частина персоналу залишається, щоб підтримувати критично важливі процеси. Попри ризики, каже, своєї роботи не залишить, адже розуміє її значення для людей.
Страшно. Подивився, всі живі. Слава Богу. Як було б не тяжко, будемо стояти до кінця.
Ця теплоелектростанція має важливе значення для регіону, зазначає керівник департаменту з управління виробництва Олександр. До обстрілів вона забезпечувала місто теплом і гарячою водою. Нині ж населення користується альтернативними джерелами. Окрім цього, станція відігравала роль у підтримці стабільної роботи енергосистеми України.
Генерація електроенергії і видача цих потужностей в загальну мережу України. Скажімо так, особливі теплові станції, да, вони є дуже маневрові. Що це означає? В часи максимальних пікових навантажень, да, ми досить швидко можемо навантажити наш блок, енергоблок. Да. Досить швидко ми можемо пустити його, включити його в мережу. Тому такі станції мають великий функціонал.
Поки що говорити про повноцінне відновлення теплоелектростанції або оцінювати завдані збитки зарано, зазначає Олександр. Наразі головне завдання – завершити розбір завалів і провести обстеження, аби визначити подальші кроки. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини.